До війни, рік тому, московський патріархат користується підтримкою в Україні 15% населення. Зараз уже через рік до 4% впала ця підтримка московського патріархату, а деякі опитування навіть дають 2%. Вас це дивує, тобто вплив війни на церковну ситуацію. Як вам це бачиться?
Для мене це абсолютно зрозуміло, тому що ці ж рейтинги, вони стосуються і проросійських політичних сил, вони стосуються цілої низки діячів, плюс-мінус можемо побачити кореляцію, що ця ніша, вона знизилася. Чому? Тому що війна загострює. Вона змиває частину відтінків і ділить це на однозначності. Так, ні, чорне, біле. В цьому є своя негативна сторона, і нам ще після війни довго і кров'ю відхаркувати те, що ми дуже на взводі емоційними і дуже поляризованими з точки зору категоричності оцінок, категоричними вийдемо. Але тим не менш під час війни це абсолютно природня історія, це частина механізму самозахисту як людської психіки, так і колективніше певного суспільства. І в цих обставинах фактично проросійський дискурс з багатьох відтінків, проросійський, прорадянський, про-СССРівський тощо, він схлопнувся до власної українофобії, до ненависті до України, до протидії Україні як такій, українській сутності. І виявилося, що те, що називали проросійським, і в те, що підпадало туди, з точки зору категорій населення і структур, воно далеко не все було проросійським. Там була оця українофобська частина, а ще частина була, які скоріше ностальгували за радянщиною. Хтось за УСРСР, тобто за радянським образом, але зі столицею в Києві, жодним чином не в Москві. Війна радикалізувала це, і, відповідно, зараз ми бачимо, що ПЦУ, на відміну від УПЦ Московського патріархату або РПЦ в Україні, вона зайняла чітко проукраїнську позицію, починаючи від слів, завершуючи етикою і естетикою. Коли предстоятель звертається до самоврядування, це про етику українську, про культурний код. Коли він в вбранні з українськими символами, це говорить про естетичну сторону, що ця церква розділяє і ідентифікує себе як Україною. А УПЦ намагалася залишитись в вчорашньому дні, не називаючи речі своїми іменами, а там, де називаючи, не діючи суголосно сказаним словам. І тут, знову ж таки, я відходжу від, власне, релігійної складової. Я йду до того, що це велика структура, ієрархізована структура, яка має суспільні впливи. І неважливо ми зараз про громадську організацію, яка займається сферою спорту, наприклад, Олімпійський комітет. Чи ми говоримо про релігійну організацію, чи ми говоримо про певний культурний рух.
Якщо це ієрархізована структура, яка має і несе певні цінності тощо, і ці цінності не є суголосними суспільству, то тоді вона себе протиставляє йому. І тоді рейтинги цієї структури, рівень довіри, рівень її сприйняття, він падає. Фактично, Путін вбив своєю повномасштабною агресією в оцей простір, в якому цілі категорії населення України, які не були ніколи проросійськими, але вони були критично налаштованими до певною мірою до тих реалій, в яких ми знаходилися, їх називали проросійськими. Коли їм прийшлося визначитися і сказати, так, нам може в Україні багато чого не подобатись, нам може хочеться бачити Україну комуністичною, але нам точно не хочеться бачити її частиною Москви. І тоді кучмівське геть від Москви, або Україна не, верніше, Чорноволівське геть від Москви, або Україна не Росія кучмівське, і далі по списку унаочнюється зараз через 30 років незалежності.
Україна не Росія, так. Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що Путін фактично цією війною вбив якісь рештки проросійськості в Україні політичної. Чи патріарх Кирило, предстоятель Російської православної церкви, своєю підтримкою, дуже такою активною, з ентузіазмом підтримкою російської армії, яка воює в Україні, здійснює злочини, чи він навіть тією фразою, тим православним джихадом, що загинувши в Україні в цій війні проти України, ти відкриваєш собі двері до раю і таке інше, чи він, так мовити, дуже понизив репутацію, розбив фактично, зруйнував всі рештки репутації Української православної церкви Московського патріархату? Тобто фактично ця російська гілка в українському православ'ї тепер буде приречена на якесь відмирання.
Я думаю, що на стагнацію. Відмирання я поки що би не використовував настільки радикальний, скажімо, або превосходний рівень оцінки, але точно ніша дуже схлопнулась, точно це вже процес вчорашнього дня. І знаєте, в політтехнології є таке поняття, як поцілунок Іуди. Це коли хтось дуже токсичний використовується для агітації, за кого чи рейтинги потрібно збити. Тобто називається, якщо така людина похвалила, то в цьому випадку точно за оцю людину не можна голосувати. Так от патріарх Кирил в цьому випадку здійснює поцілуй Іуди по відношенню до УПЦ. І я думаю, що якраз після його слів і його привітань, і його заяв з приводу пригнічень, утисків і далі по списку, перш за все, рука потягнулася до обличчя у відомому мемі саме у ієрархів і представників УПЦ.